Вітаю, дорогих слухачів шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця другого класу, знову зі своїми цікавинками. Ми продовжуємо знайомитися зі світом тварин. І сьогодні наш випуск про ссавців. Ссавці – це тварини, які годують своїх дитинчат молоком. У наш час налічується більше п'яти тисяч видів. Перше місце серед ссавців займають люди. Корови займають друге місце на землі за чисельністю після людини. Їх кількість близько півтора мільярда голів. За своє життя корова виробляє близько двохсот тисяч чашок молока. Блакитний кит – найдовший ссавець. Одного разу вчені виявили самку, яка викинулась на берег довжиною понад тридцять три метри, при масі понад сто п'ятдесят тонн. Язик кита важчий за слона. Найбільшою новонародженою дикою твариною є дитинча кита. Близько трьох тонн. Найгучніший звук серед ссавців видають кити. Їх рев гучніший, ніж робота двигуна реактивного літака. При цьому спілкуються кити на дуже низьких частотах, а голос свого родича вони розрізняють на відстані більше півтора кілометра. Касатка є найшвидшим представником в морі. Вона може розвивати швидкість у воді до шістдесяти кілометрів на годину. Гепард найшвидший з усіх існуючих ссавців в наш час. Швидкість його бігу на рівній поверхні досягає ста кілометрів на годину. Найвищий ссавець планети – жираф. Його зріст сягає семи метрів. У жирафів абсолютно чорний язик, довжина якого може досягати сорока п'яти сантиметрів. Ці величезні створіння сплять менше двох годин на добу і часто роблять це стоячи. Жирафи не мають голосових зв'язок, тому можна сказати, що вони німі. Індійські носороги приймають грязьові ванни, щоб захистити своє тіло від сонячного удару, а шкіру від перегріву. Новонароджені носороги вже важать близько шістдесяти кілограмів. У перші дні свого життя вони випивають більше двадцяти літрів молока. Шимпанзе єдині серед всіх ссавців, крім людини, які впізнають себе у дзеркалі. Слони найважчі наземні ссавці. В середньому за добу випивають близько ста тридцяти літрів води та з'їдають сто кілограмів рослин. Слони і люди єдині ссавці, що можуть стояти на голові. Слон – єдина тварина з чотирма колінами. Висота африканських слонів досягає чотирьох метрів, а маса – шести тонн. А от індійські слони менше і легше, мають менше вуха і бивні. Вага новонародженого слоненяти становить близько ста двадцяти кілограмів. Білі ведмеді мають дуже гарний нюх. Кількість рецепторів у носі в сім разів більше, ніж у собаки, і в сто разів більше, ніж у людини. Вони можуть відчути запах падалі на відстані до тридцяти кілометрів. Також вони чують тюленів, які ховаються під шаром льоду, товщина якого майже два метри. На сьогодні це все. Але на вас ще чекає один випуск про ссавців. Тож незабаром я знайду ще цікавинки і поділюсь з вами. Тоді до зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».